Вітаємо на каналі Стежками історії. І сьогодні ми вирушаємо у місце, де фортеця стала театром великих битв, де мечі співали гучніше за слова, а історія писалася не чорнилом, а кров'ю. Хотинська фортеця – легендарна твердиня на березі Дністра. Готові до мандрівки крізь час? Тоді рушаймо! Спершу невеличка зупинка біля базарчика, що розкинувся неподалік Хотинської фортеці. Продавці усміхнено запрошують придбати сувеніри. Це місце ніби готує нас до зустрічі з минулим, нагадуючи, що ми частина великої історії. Ми бачимо пам'ятник українському гетьманові Петру Сагайдачному, який встановили до святкування трьохсотсімдесятиріччя Хотинської битви тисяча шістсот двадцять першого року. Перед нами інформаційний стенд «Хотинська фортеця». Ми наближаємося до перших мурів, і щось змінюється в повітрі. Звичайний шум міста залишається позаду, а перед нами кам'яні стіни, що мовчки спостерігали за століттями битв, перемог і трагедій. Коли ми проходимо крізь арку, ніби переступаємо межу часу. Камінь під ногами жорсткий, старий, і кожен крок звучить глухо, наче відлуння голосів. Вітер тут інший, з присмаком історії. Ми заходимо в арку, вузький прохід між масивними кам'яними стінами. Тут трохи темніше. Арка тягнеться кілька метрів, але здається, що ми йдемо крізь сторіччя. І ось ми виходимо з арки, і перед нами відкривається простір. Велике поле, що веде до самої Хотинської фортеці. Вона стоїть трохи осторонь, велична, мовчазна, з баштами, що здіймаються в небо. На тлі зелених пагорбів і блакитного неба вона виглядає як щось нереальне, ніби кадр з історичного фільму. Вітер розганяє траву, сонце грає на кам'яних стінах, і в цю мить відчуваєш – ти частина великої історії. Праворуч ви бачите храм, який побудований у тисяча вісімсот тридцять третьому — тридцять четвертому роках. Він розташований на території заповідника та є складовою комплексу споруд Хотинської фортеці. Перша згадка про Хотин – тисяча другий рік. Фортецю заклав князь Володимир Великий для охорони південних рубежів Русі. Та справжньої могутності Хотин набув у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях за господаря Стефана Великого, молдавського правителя, який зміцнив твердиню і зробив її майже неприступною. Тут перехрещувалися інтереси Русі, Польщі, османів, козаків і Литви.
У південно-східній частині Хотинської фортеці височіє Яська башта, яка впродовж століть слугувала не просто оборонною спорудою, а ключовим логістичним вузлом. Саме через неї заходили воїни під час облоги чи ротації гарнізону. Також завозили продовольство. Через вузький прохід башти в'їжджали вози з зерном, м'ясом, сіллю та іншими припасами. Вона була зручним і безпечним шляхом для постачання, особливо в часи, коли головні ворота могли бути заблоковані. Усі вежі, які ми бачимо сьогодні, це середньовічне укріплення, високі мури, бастіони, ров і єдиний вхід через підйомний міст. Товщина стін п'ять метрів, висота сорок. Вони складені з вапняку, місцями на основі попередніх укріплень Київської Русі. За фортецею крутий схил до Дністра, який унеможливлював підхід ворога з боку води. Ця природно-інженерна система робила Хотин практично недоступним для штурму з будь-якого боку. Ми наближаємося до головного входу фортеці. Ворота масивні, дерев'яні, з металевими елементами, що потемніли від часу. Фортеця оточена глибоким рвом, який колись заповнювався водою з річки Дністер. Через рів перекидувався дерев'яний міст, що підіймався у разі небезпеки. Стіни зовні здаються масивними і глухими, але всередині мають галереї для стрільців та вузькі отвори для гармат та луків. Коли ми переступаємо поріг, здається, що самі стіни вдивляються в нас, перевіряють, чи гідні ми побачити їхню таємницю. Всередині просторий внутрішній двір, кам'яна бруківка під ногами, старовинні башти здіймаються навколо, а в центрі тиша, така глибока, що чутно, як вітер шелестить травою.
Ось цієї, що з іншого боку. Дві вежі-близнюки були, між ними стіна, тож замок був трішечки менший. Посеред цієї стіни була невелика квадратна спостережна вежа, яка оглядала територію в цьому напрямку. Вхід же був подвійний, нижній маленький був з боку Дністра, там скеля, тобто одна людина могла зайти, але ніяк не бойова машина. І верхній був підйомний дерев'яний міст. Орієнтовно.
У внутрішньому дворі глибокий колодязь, шістдесят п'ять метрів у глибину. За переказами, його копали турецькі полонені дванадцять років поспіль. Кажуть, що на кам'яній кладці залишили вони висічений напис: «У вас буде вода, але не буде волі». Каміння мовчить, але його ранять навіть краплі води, і навіть шепіт полонених може стати пам'ятником. За легендами, вода з колодязя ніколи не пересихала, а сам колодязь був охоронюваний духами фортеці. Під час досліджень у колодязі знаходили залишки старовинних предметів – монети, уламки зброї, кераміку.
У фортеці жили не лише воїни, а й їхні родини, ремісники і священники. Тут було своє життя з молитвами, піснями і страхом, що за стіною ворог. Нині тут туристи, реконструктори, гіди. Але іноді, на світанку, коли все ще спить, чується, як лунає крок. Це не турист, це історія. Представте, тисяча шістсот двадцять перший рік, найбільша битва сімнадцятого століття на землях України. Об'єднане військо Речі Посполитої та козаків під проводом Петра Сагайдачного зупинило османську армію, яку очолював султан Осман другий. Понад сто тисяч вояків билися під Хотином. Битва тривала понад місяць. Козаки билися з надлюдською силою, і саме вони врятували європейську армію від поразки. Після цієї перемоги Осман другий був змушений укласти мир, а ім'я Сагайдачного увійшло в історію на віки. До речі, відео про Хотинську битву вже виходило на каналі. Кому цікаво, можете подивитись. Зараз ви бачите північно-східну вежу. Вона служила для контролю за рухом по річці та східним флангом. Із неї добре видно було берег Дністра, ідеальне місце для спостереження за наближенням армій. Уявімо, що ви щойно переступили поріг одного з приміщень Хотинської фортеці, не парадної зали для шляхти, а простішої трапезної, де обідали слуги, зброєносці чи кухарі. Приміщення пахне димом, хлібом, квашеними овочами, а з віконця видно кам'яний двір. Стіл дерев'яний, грубо тесаний, із дуба, лави, стільці, акуратно складені дрова, а на стіні горів факел, який освітлював приміщення. Миски дерев'яні або глиняні, великі, круглі, глибокі. У глиняному посуді зберігалось варево чи куліш, тобто каша. Кухлі дерев'яні або глиняні, без ручок або з маленькою петелькою. Дерев'яні ложки власноруч вирізблені кожним слугою. Глечики керамічні для питної води, молока або квасу та дерев'яні бочки. А зараз з палаца коменданта фортеці ми бачимо попереду внутрішній двір з колодязем та вежу стражі. Тут чергували стрільці, які патрулювали зовнішній периметр. Було облаштовано гарматні отвори, з яких можна було вести вогонь по ворогу, що намагається підступити з півночі.
А зараз ми спускаємось у підземелля в'язницю Хотинської фортеці. Повітря тут прохолодне, вологе і напоєно запахом сирої кам'яниці. Кам'яні сходи вузькі, стерті ногами століть. Стіни з грубого дикого каменю, місцями обшарпані. Повільно втягуєш повітря, стає холодніше і похмуріше. І ось ми опиняємося в камері з високими склепіннями. Освітлення тьмяне, колись тут було лише кілька свічок у кованих тримачах на стінах. Експозиція організована як музейна, але максимально достовірна. Ви бачите навколо тортурне знаряддя – диба, клітка-капкан, стіл для розтягування, залізний кляп, палиці, батоги, кліщі, поруч таблички з поясненнями. Тут відчувається вага історії. Каміння мовчить, але наче пам'ятає кожен крик, кожен плач. Це непроста частина спадщини, але важлива, щоб розуміти, якою була ціна порядку у середньовіччі. Ось перед вами один із видів тортур – молитовний хрест. Молитовний хрест застосовували до полонених, розмову з якими хотіли відкласти. Конструкція жорстко обмежувала рухи людини у просторі. Відповідно, кінцівки швидко німіли, і це завдавало нелюдського болю. А це колесування, поширений у середньовіччі вид смертної кари. Засудженому до колесування залізним ломом ламали великі кістки тіла, потім його прив'язували до колеса і встановлювали колесо на жердину. Засуджений опинявся горілиць, дивлячись на небо, і помирав від шоку і зневоднення. Ось ви бачите дерев'яну конструкцію з валом, до якої кріпився підйомний механізм мотузками. Це диба-підвіс. Засудженого підвішували на перекладині за вивернуті руки, до ніг прив'язували вагу. Іноді висячого на дибі били палицями. Після такої тортури суглоби вивертались. Людина, яка виживала, ставала інвалідом. Перед нами сцена життя середньовічного правосуддя, кімната для допитів і катувань. У центрі стіл ката. Він сидить, схилившись над папером, можливо, занотовує зізнання або ж виносить вирок. Поруч його помічники, завмерлі в чеканні команди. На стінах знаряддя тортур, гаки, щипці, усе, що змушувало говорити. Особливу увагу привертає підвісна залізна клітка. У таку засудженого зачиняли живцем і підвішували на жердині, як показове покарання. Інший спосіб використання клітки – це коли під час відьомських купань жертву опускали в холодну воду, а потім діставали. Цей процес повторювали, змушуючи жертву мерзнути і задихатись.
Перед нами казарми, де колись жили оборонці Хотинської фортеці. Це приміщення з товстими кам'яними стінами вміщувало десятки солдатів. Тут минали їхні дні між тривогами та битвами, між муштрою і короткими хвилинами відпочинку. Звідси, з цих казарм, солдати виходили на варту, стояли на стінах, дивилися вдалечінь у бік Дністра, чекаючи, чи не з'явиться ворог. Зараз перед нами портрети відомих полководців. Ось Петро Конашевич Сагайдачний. Далі ви бачите картину Великий гетьман Литовський Ян Кароль Ходкевич Борейко. Ось картина з загальним видом Хотинської фортеці. Тут ми бачимо сцену зі щоденного життя жінок середньовічного часу. Три постаті у ретельно відтворених вбраннях. Це образи знатної пані та її дочок. А ось перед вами гардероб та середньовічна вбиральня, тобто туалет. Так, навіть у фортецях із товстими мурованими стінами було передбачено місце для людських потреб. Перед нами просте дерев'яне сидіння над спеціально викладеним отвором, що вів назовні, у рови або спеціальні стічні канали. Усе продумано: і вентиляція, і нахил для стікання, і навіть посудина з водою для гігієни. Ну ось, друзі, ми повертаємося до того місця, з якого розпочали нашу подорож, до надбрамної вежі, головного входу до Хотинської фортеці. Саме через цю браму століттями заходили мандрівники, купці, дипломати і вороги. Тепер і ми залишаємо позаду ці старовинні мури, сповнені тиші, історій і ехо давніх голосів. Минаючи арку, я ніби залишаю за собою не просто стіни, а цілу епоху. Хотинська фортеця залишається позаду, але її історії продовжують жити в серці кожного, хто хоч раз тут побував. Хотинська фортеця вистояла в десятках війн, пережила імперії, зміну кордонів і часів. Але вона залишається з нами як нагадування: там, де є дух, навіть камінь дихає. Друзі, дякую, що пройшли цей шлях разом з нами стежками історії. Якщо вам сподобалося, залишайте вподобайку, підписуйтеся і діліться цим відео з друзями. Попереду ще багато подорожей. Тож, до зустрічі біля наступної легенди.
Yeah. Came at seventeen. Damn.